Одеські поліцейські викрили організовану злочинну групу, що займалася сутенерством. Двоє чоловіків та 11 жінок, працюючи в приватних будинках, забезпечували функціонування місць розпусти. Протиправну діяльність групи припинено оперативниками міграційної поліції та слідчими управління ГУНП в Одеській області під процесуальним керівництвом прокуратури. За попередніми даними, двоє чоловіків організували незаконний бізнес, а жінки були операторами та адміністраторами борделів. Зловмисники вербували жінок через оголошення про роботу в масажних салонах, пропонуючи щоденні виплати та комфортні умови праці. Насправді ж їх контролювали та отримували оплату за інтимні послуги. Під час обшуків вилучено готівку, банківські картки та інші речові докази.
Членам угруповання інкримінується організація та утримання місць розпусти та сутенерства, тобто злочини, передбачені частиною 3 статті 27, частинами 2 статті 302 та частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України.
Слідство завершено. Обвинувальний акт направлено до суду. Максимальне покарання за вказаними статтями – до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.